Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачне та соковите м'ясо. Нам знадобиться кілограм 200 м'яса. У мене ось такі стейки, вирізка і шматочок ребра. Ви можете просто взяти великі шматки вирізки, і теж буде смачно, буде супер смачно. Також нам знадобиться 1 столова ложка солі, 2-3 зубчики часнику та 2 столові ложки лимонного соку або лимонного концентрату. І також знадобиться газована вода, в мене сильно газована. І поки що все. Пізніше розкажу, що нам знадобиться на наступному етапі. Друзі, далі беру часничок і просто ось так притискаю ножем, просто розчавлюю часничок і додаю до м'яса. Тепер всипаю сіль і вливаю 2 столові ложки лимонного соку, або, як я вже казала, в мене буде лимонний концентрат. І перемішую. Лиш тепер відкриваю воду і вливаю в м'ясо. М'ясо повинно бути повністю покрите водою. І залишаю на пару годин, але в моєму випадку я залишу на ніч. Друзі, отже, продовжуємо. У мене м'ясо маринувалося цілу ніч. Тепер я його обсушила і зараз розкажу, які спеції нам знадобляться ще. 1 столова ложка томатної пасти, 2-3 столові ложки соєвого соусу, 1 чайна ложка коріандру, 1 чайна ложка базиліку, також 1 чайна ложка солодкої паприки та по 1/3 чайної ложки сушеного часнику та червоного гіркого перцю. І, до речі, сіль ми більше використовувати не будемо, але якщо вам замало солі, то я б рекомендувала не більше пів чайної ложки додати. І, до речі, якщо у вас м'ясо більш сухе і немає ось такого прошарку жиру, я б ще рекомендувала додати до спецій 2-3 столові ложки олії. Тепер змішаю всі спеції. В суміш спецій викладаю кожен шматочок м'яса та ретельно натираю. Друзі, м'ясо я вже виклала в форму, застелену пергаментом. Зверху накрию фольгою або також пергаментом і буду запікати при 180 градусах десь приблизно 1 годину.
Друзі, я м'ясо запікала 1 годину і ще 10 хвилин, знявши пергамент, ось таке красиве, дивіться, соковите м'яско вийшло. Готуйте разом зі мною, смакуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна!